Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами знов я, Людмила Добровольська. У жалобі сьогодні селище Губиниха, що на Дніпропетровщині. Коли росіяни вночі вдарили по ньому дроном, під завалами будинку опинилася уся родина Титаренків. Сусіди кинулися розбирати бетонні плити і цеглу. Їм вдалося витягти із-під них 12-річну Маргариту, але дорогою до лікарні дитина померла. Її батьки і шестирічна сестричка Соломія, які спали на другому поверсі, теж поранені, але їхнім життям загрози вже немає. На місці атаки селяни досі розбирають завали. Чарівна дівчинка із очима повними життя. Так односельці кажуть про вбиту росіянами Маргариту. На її пошану громада оголосила дводенну жалобу.
Це в дійсності трагедія для всієї громади. Розбирали серед ночі завали, витаскували дитину. Батько, ну, він навіть убирав, але я розумію, що це шок, що він ще просто, ну, тримався, молодець, але, ну, це трагедія.
Після масованої шахедної атаки оговтуються Черкаси. Там російський дрон пошкодив газотранспортну мережу, залишивши без газу 117 тисяч родин і 430 підприємств. Фахівці працюють над відновленням його постачання насамперед у оселі містян і потім підприємствам. Ну а зараз ви побачите, як українські літаки нищать російські дрони. Відео, де наш Міг-29 збиває шахеда, надали повітряні сили. За штурвалом льотчик бригади тактичної авіації командування «Захід» на позивний «Ден Фікс». Одне із його завдань – знищення російських крилатих ракет і ударних дронів. І на своєму рахунку він має їх уже понад два десятки. Від минулого вечора московити атакували Україну понад сотнею безпілотників. 37 збила наша ППО і ще 47 були втрачені локаційно. Ну а на фронті від початку доби відбулося 75 боєзіткнень і половина із них на Покровському напрямку. Ворог тисне у бік Старої Миколаївки, Тарасівки, Єлизаветівки і Новоторецького. На Новопавлівському напрямку атакують біля Бурлацького і Одрадного. ЗСУ зупинила атаку у районі Кам'янки на Харківському напрямку, а на Курщині, де, як запевняє Кремль, ЗСУ вже нібито немає, відбили 5 атак ворога.
Противник дійсно тривалий час вже намагається і форсувати саму річку Оскіл. Це в першу чергу ми бачили ще з кінця минулого року в районі Піщаного, Колісніківки, де були великі бронетанкові штурми. І так само зараз це ті бойові дії, які відбуваються на північний схід від Куп'янська, де противник намагається і форсувати саму річку Оскіл, і розширювати свій плацдарм на правому березі, район Дворічної, район Фиголівки, зокрема, де наші військовослужбовці фіксують періодично і спроби штурмів, спроби накопичення піхоти.
Тіло полоненої української журналістки Вікторії Рощиної, яке повернули росіяни, було не тільки із численними слідами катувань, але й без деяких внутрішніх органів. Офіс генпрокурора заявляє, це може свідчити про приховування причин смерті і кваліфікуватися як черговий воєнний злочин Росії. Міжнародні експерти-патологоанатоми вважають, що смерть, вірогідно, настала унаслідок задушення. Українські слідчі від оцінки її причин поки що утримуються. Родина журналістки результати ДНК-експертизи вичерпними не вважає і очікує на результати додаткових досліджень для ідентифікації. Вікторія зникла у 23-му році на окупованій території, звідки вела репортаж. Восени 24-го її мали обміняти, але дізналися про її смерть. Причини росіяни приховували і тіло журналістки повернули аж у лютому. 15 людей травмовані ушпиталені після двох ДТП у Польщі. На крутому повороті швидкісної магістралі у Варшаві поблизу аеропорту Шопена автобус із українськими і білоруськими громадянами влетів у бар'єр і перекинувся на бік. А буквально за кілька хвилин сталася ще одна аварія. Вантажівка, якою кермував українець, в'їхала у припарковане пожежне авто і перекрила рух транспорту. На місці обох ДТП працювали понад сотня пожежників і більше 70 медиків. Європа тим часом оговтується після масштабного блекауту. Світло поновило уже майже на усьому Піренейському півострові. Залізниця працює поки що із затримками, але кількість пасажирів на вокзалах потроху зменшується. Влади Іспанії і Португалії, країни, які постраждали через знеструмлення найбільше, почали розслідування. Національний суд у Мадриді розглядає справу про можливий кібертероризм, а от у Лісабоні причиною блекауту вважають природну аномалію. Напередодні одразу у кількох країнах південного заходу Європи одночасно зникла електроенергія. У містах не працювали метро, інтернет, мобільний зв'язок, вимкнулися світлофори і стали неможливими електронні розрахунки.
La responsabilidad del Gobierno.
Уряд Іспанії відповідальний за проведення незалежного аналізу того, що сталося.
Es y por tanto también utilizar todos los mecanismos, los recursos que tiene la Administración General del Estado, el CIBE, el Centro Criptológico Nacional, y una vez examinados esos registros de la red eléctrica y de todos los operadores privados, pues no descartar ninguna hipótesis.
Ми використовуємо усі доступні механізми та ресурси. Будуть проаналізовані усі дані державної енергокомпанії та приватних операторів. Жодних гіпотез не можна відкидати доти, доки ми не матимемо результатів розслідування.
Україна пропонує розширити безпекову співпрацю із партнерами у форматі Тримор'я і передусім це стосується енергетики. Володимир Зеленський під час онлайн-виступу у саміті Тримор'я наголосив, українські фахівці мають унікальний досвід захисту і відновлення енергопостачання. Партнерам, надто межуючим з Росією, треба захистити свою енергетичну інфраструктуру і на випадок надзвичайних ситуацій мати спільний план дій.
Yesterday I spoke
With the Prime Minister of Spain about the situation and possible assistance.
Учора я говорив із прем'єр-міністром Іспанії про ситуацію та можливу допомогу.
Ukrainian experts have unique experience in protecting and restoring the energy supply.
Українські фахівці мають унікальний досвід у захисті та відновленні енергопостачання. Війна навчила нас багатьох речей, не лише того, як відновлюватися після російських ракет і бомб, а й як протистояти кібератакам та іншим загрозам.
The war has taught us a lot, not just how to recover after Russian missiles and bombs, but also how to handle cyber attacks and other threats.
Україна має унікальне знання і досвід, і ми готові ними ділитися, особливо зараз, коли енергетика, ймовірно, буде однією з перших цілей у нашому регіоні.
Ukraine has unique expertise and experience, and we are ready.
У Запоріжжі жінка вколола ботокс і мало не померла, бо заразилася ботулізмом. Медики рятували її 2 тижні, бо до лікарні привезли вже сліпою. Вона не могла ані їсти, ані пити, ані розмовляти. Якою була доза? Хто і де колов їй ботулотоксин, питала Олена Каптюх.
58-річна жінка звернулася до Запорізької інфекційної лікарні після уколу ботоксу лише через 6 днів. Лікарі кажуть, терпіла до останнього. Спершу у неї пропав зір, потім опустилися повіки, і лише після того, як вона вже не могла навіть ковтати слину, звернулася за допомогою. Стан погіршувався щодня. Токсин вражав нервову систему, пояснюють медики.
Ін'єкція була саме в зону обличчя, тому опущення повіка не зовсім змутило жінку. Потім на наступний день з'явилось порушення зору, що також її не збентежило. Потім з'явилось порушення мови, зовсім пропав голос. Коли вже жінка не могла ковтати не тільки тверду, а й рідку їжу, вона звернулася за медичною допомогою.
Тиждень хвора була у реанімації, годувати її довелося через зонд. Півмісяці вона в лікарні, поступово повернувся голос та зір. Але її повіки, кажуть лікарі, доведеться виправляти вже пластичному хірургу. Де вона провела процедуру з омолодження, так і не зізналася.
Вона не йшла на контакт, сказала, що в мене нема ні до кого ніяких претензій. Вона не виказала.
Ботокс – це в першу чергу лікарський препарат, що блокує нервово-м'язову передачу. Ним лікували дитячий церебральний параліч, також використовують при реабілітації після інсульту. І вже згодом почали використовувати у косметології.
Зберігається, він у нас закритий. Обов'язково до нього йде вкладиш сертифікації.
Надія Пелешко, сертифікована лікарка-косметологиня, каже, ботокс перевозять тільки у спеціальних холодильних установках і потім тримають також у холодильниках. Найменше порушення у зберіганні чи перебільшення дози може коштувати людині здоров'я, а то й життя.
Повинні бути всі створені умови, да? Умови стерильності, умови професійності, умови навіть тих самих там невідкладних станів, да, тому що вдома це нереально. Забороняю, да, дівчатам, які навіть там по знайомству, по там, знижкам, да, або там, як кажуть, там напрацювати, там, набити руку, хочуть принести себе, да, <laughs> як то кажуть, в жертву красі. Ну ні, тому що ви повинні перевіряти, да, спеціаліста.
Анні 30, зізнається, що раз на півроку робить так звані уколи краси.
Колю ботулотоксин, губи колю.
Про історію з жінкою, яка мало не померла від такого ж уколу, чула, але це, запевняє, не лякає, бо довіряє своєму косметологу.
Але я це роблю у спеціалізованих клініках, у косметолога, в якого є медична освіта, тобто не просто в звичайної людини. Я вважаю, що це все повинно бути на професійному рівні, з освітою медичною, з професіоналом.
Лікарі ж наголошують, жодна краса не вартує здоров'я. А якщо вирішили таки робити, варто вкрай обачливо обирати косметолога. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У соцмережах ширяться відео, де споживачі скаржаться на склад харчової солі. На пакуванні указана добавка Е536. Що це таке? Як маркують сіль різні виробники і звідки везуть продукцію до українських магазинів?
Я, наприклад, як нутриціолог не купую цю сіль. І зараз поясню чому. Окрім солі, тут в склад ще додали антиспікаючий агент Е536, але не написали, що він означає.
Саме через таку упаковку і почався скандал в інтернеті. Авторка відео скаржиться на склад солі. У маркуванні написано «Продукт містить Е536». Мовляв, якщо додати таку сіль під час приготування гарячих страв, вона може перетворитися на небезпечну речовину.
Добавка вважається слабо токсичною, але при взаємодії з водою виробляє отруйні гази.
То що це за добавка? Та чи така небезпечна єшка в солі? Будемо розбиратись. Спочатку трохи теорії. Хімічна домішка Е536 фероціанід калію – це стандартний антизлежувач. Без нього сіль перетвориться на брилу. І ця єшка дозволена і в країнах ЄС, і в Україні.
Ще раз хочу підкреслити, що вся продукція проходить ретельну перевірку на відповідність нормативним документам за якістю та безпечністю. Також перевіряється відповідність інформації, що наведена на маркуванні, вимогам чинного законодавства.
До того ж, кажуть технологи, ця домішка аж ніяк не новина. Її додають не тільки в сіль, а й в спеції, вино та сири.
Е536 – це вже давним-давно відома харчова добавка, понад 30 років, тобто додається технологічна мінімальна кількість. У нас це 0,01%, 10 мг на кілограм, в Євросоюзі 0,02%. Для того, щоб отруїтись, треба в чистому вигляді з'їсти досить багато такого порошку. Звичайно, ніхто цього не буде робити.
Єдине, що слід враховувати, що сіль з домішками не бажано використовувати для консервації.
Різні такі непередбачувані, можливо, ефекти, тобто розм'якшення, наприклад, там огірків або інших овочів чи фруктів, які консервуються. Не бажано використати в кислих середовищах, тому що теж можуть додатково йти реакції. Але те, що це безпечно, це абсолютно можна гарантувати.
Отже, єшка дозволена, єдине її наявність вказують не всі виробники. Я проїхалася столичними супермаркетами і почитала склад солі. І от що маємо.
Країна походження Румунія, перевіряю склад. І у складі просто вказано сіль кухонна мелена, помел перший, країна походження Туреччина. А, до речі, складу немає.
Дивлюся сіль в інших магазинах.
На цій солі взагалі немає складу.
Фасувальники українські, сіль переважно імпортна, турецька, молдовська, єгипетська. Інформація про домішки майже на всіх пакуваннях відсутня. Виняток хіба що польська сіль.
Написано Е536 і навіть який його склад.
Отже, у більшості випадків детальне маркування радше виняток, ніж норма. Все просто. Е536 дозволене. Тож, аби не лякати споживача хімічним складом, на пакуваннях це не вказують. Солі зараз у магазинах багато, але вся вона за кордону, бо наші соляні шахти зараз на окупованій ворогом території. Вікторія Дмитренко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.